Науково-дослідна робота є важливим елементом якісної підготовки бакалаврів, спеціалістів та магістрів у вищій школі. Вона дає змогу оволодіти навиками наукових досліджень відповідно до обраного напряму. Студентський науковий гурток об'єднує ентузіастів, які опановують методи ведення наукової роботи, вчаться працювати із науковими джерелами, готувати наукові реферати чи доповіді, виступати перед аудиторією. Участь студентської молоді в гуртках починається з першого курсу, за їхнім бажанням, і триває протягом всього навчання на факультеті. Особливе місце в житті кафедри займає студентський науковий гурток – спільнота креативних і мотивованих студентів, які прагнуть змінювати світ. Студентська наукова діяльність є важливим етапом у формуванні навичок дослідника, що дозволяє молодим науковцям здобути перший досвід у проведенні досліджень та аналізі отриманих результатів. Науково-дослідна робота збагачує студентів новим цікавим досвідом, а викладачів-наставників – новими ідеями. Саме тому керівництво університету, зокрема декан факультету доцент Бойцанюк Світлана Іванівна, завідувач кафедри професор Лучинський Михайло Антонович приділяють значну увагу студентському науковому товариству.
Мене звати Богдана Біла, я випускниця дві тисячі двадцять четвертого року Тернопільського національного медичного університету, стоматологічного факультету. І починаючи з другого курсу, я була учасницею наукового гуртка на кафедрі терапевтичної стоматології моєї альма-матер. Чому, направду, неймовірно рада, оскільки, на відміну від думки багатьох, участь в наукових гуртках вона є дуже цікавою і дає дуже багато перспектив. Мені пощастило написати декілька наукових робіт під співпрацею, під керівництвом мого наукового керівника Бойцанюк Світлани Іванівни. Також в нас була спільна робота з іншими працівниками кафедри, викладачами. І чому я неймовірно рада? Тому що цей досвід знадобився мені під час мого наукового стажування в університеті Дальхаузі, Канада, куди я мала можливість поїхати завдяки гранту від організації Mitacs. І тому я закликаю всіх студентів нашого університету долучатися до такого виду позаурочної активності, оскільки це відкриває для вас дуже багато можливостей.
Hello everyone, my name is Julia. I am a fifth year dentistry student and I'm from Poland. My journey with Student Scientific Society started on my second year, when for the first time I wrote a publication with help of Professor Marianna Lewkiw.
From this time, every year I participate in congresses and work on topics which interest me the most. It gave me opportunity to extend my knowledge, meet new friends, and feel like a real academic teacher who can share his experiences with other people. I would like to invite all students to our society to share knowledge and joy from learning.
Усім привіт! Мене звати Марія і я випускниця Тернопільського національного медичного університету. Завдяки кафедрі терапевтичної стоматології та безпосередньо доценту Левків Мар'яні Орестівні, мій така якби вступ в сучасну стоматологію розпочався ще в студентські роки. Тільки як тільки ми почали вивчати взагалі ці дисципліни. І завдяки їй та науковому гуртку ми розглядали, вивчали і висвітлювали ті теми, які зараз тільки інтегруються в сучасний світ стоматології. Тому я закликаю студентів доєднуватися та удосконалюватися разом з кафедрою терапевтичної стоматології. І, звісно, ви отримаєте в цьому класний досвід і допомогу.
За роки роботи гуртківці кафедри досягли значних успіхів від перемог в конкурсах на кращу наукову студентську роботу, олімпіадах до публікацій в наукових журналах. Приєднуйтесь до студентського наукового товариства кафедри терапевтичної стоматології та відкрийте для себе світ науки. Разом ми зможемо досягти більшого. Адже кафедра терапевтичної стоматології – це місце, де теорія зустрічається з практикою, а мрії студентів стають реальністю. Тут ми не лише навчаємо, але й творимо науку разом.